Консультація адвоката онлайн. Потрібні відповіді на юридичні запитання? Завітайте на сайт Advokat Market UA. Тут ви зможете отримати безліч юридичних послуг за оптимальною вартістю. А головне, все це онлайн, без візитів до адвокатів, судів та державних органів. Навіть якщо ви за межами України, ми ж працюємо онлайн.
Переваги особистого кабінету.
В особистому кабінеті зберігаються всі сформовані документи, які можна підписати електронним цифровим підписом або за допомогою Дії.
Інформація щодо статусу справи.
Також в кабінеті ви можете дистанційно укласти договір з адвокатом. І вишенька на торті – можливість відшкодування коштів за отримання правової допомоги. Залишились питання? Пишіть і телефонуйте у зручний вам спосіб. Advokat Market – юридичні послуги онлайн.